Сьогодні торішня випускниця факультету мистецтв Криворізького педуніверситету вперше продемонструвала споглядачам свою майстерність на персональній виставці. Свій талант Ніна показала в живописі та дебютувала в портретному жанрі, особливо чуттєво написавши образи тих, хто завжди поруч. Кожна робота – тонкий образ, душа написана пензлем. Ще пак, адже художниця навчалася мистецтву пензля у справжніх майстрів Степана Головатого та Володимира Авраменка. Та мрійливу й романтичну вдачу має не кожен. Художниця компенсувала це своєю головною роботою, яка так і зветься «На крилах мрій».
Стараюсь, конечно, вот как бы, когда с натуры даже работаю, не просто вот передать портрет вот этого человека, а стараюсь найти образ его. То есть, ну, как бы у каждой души, мне кажется, есть свой образ, знаете, там на кого-то он похож, да, там с чем-то ассоциация вызывается. Вот так, в принципе, и искалось это все. И люди перестали мечтать просто, это очень сильно огорчает. И хотелось как-то, знаете, этими картинами их поддержать.
Любов до рідного краю присутня і в Ніниних роботах, яка сама віднедавна хвацько виступає в етнографічному ансамблі «Жартівниці», звідки черпає натхнення для колоритних українських образів.
Трудолюбие просто без границ. Человек влюблен в свою профессию, да, и с самого этого, ну, первого курса было ясно и понятно, да.
Это были бессонные ночи, и трудовые будни, и трудовые выходные. Старалась, работала. Мы как могли поддержали ее в ее начинаниях.
Малярка представила 32 свої роботи, у кожній з яких частинка тонкої душі молодої художниці.